Топ-3 продукти від бренду Instytutum. Чесно кажучи, я обожнюю кожний їхній продукт, але все ж таки обрала три найкращих. Перший мій фаворит – це пілінг-скраб потрійної дії, який у складі має 10% гліколівої кислоти, саліцилову кислоту, ензими папаї та мікрогранули бамбуку. За рахунок мікрогранул бамбуку він дуже делікатно, але глибоко ексфолює шкіру. Його можна використовувати навіть самій чутливій і реактивній шкірі, схильної до розацеа та куперозу. Дуже обожнюю я їхню сироватку з вітаміном С. Вона у складі ще, окрім вітаміну С, має ніацинамід. Вона дуже гарно надає шкірі сяйва, вона вирівнює тон, рельєф шкіри, освітлює шкіру, освітлює плями постакне за рахунок ніацинаміду та ще в поєднанні з вітаміном С має стабільну форму вітаміну С, тому підходить навіть шкірі, схильної до висипань. І, звісно ж, фаворит всіх наших дівчат – це зволожуючий крем з пробіотиками. На весну та на зиму він буде самим ідеальним, тому що він має легку текстуру, гелеву, але за рахунок того, що він у складі має пробіотики, гіалуронову кислоту, він відновлює, зволожує шкіру. Він ідеально підходить шкірі, яка схильна до реактивності, до чутливості, але він і також підходить навіть комбінованій та жирній шкірі, якщо вона знаходиться на активах і зараз, наприклад, вона має сухість на шкірі, він не буде забивати пори і буде дуже комфортним на шкірі.